Шахтарська епопея продовжується. На сьогоднішній день з обіцянок, котрі були дані гірникам України і Волині зокрема, не виконано навіть половини. Заборгованість по заробітній платі вугільникам росте, а питання стосовно фінансування шахт і досі у підвішеному стані. Про такі реалії сьогодні під час прес-конференції розповів голова теркому шахтарів Юрій Калістратов.
Що зроблено на сьогоднішній день? Перше. Заборгованість по заробітній платі шахтарям. Я буду говорити за шахтарський регіон нашого Волинського басейну. Якщо було у меморандумі сказано і міністром підтверджено, який був у нас в місті Нововолинську на шахті номер 10 і в міському залі засідань виконкому, де він пообіцяв і підтвердив те, що було сказано прем'єр-міністра, що заробітна плата за грудень буде погашена до 20 лютого. До 10 лютого 50%, до 20 лютого 100%. На жаль, це доручення на сьогоднішній день не виконано. Із 25,8 мільйонів заробітної плати по державному підприємству «Волиньвугілля» на сьогодні виплачено тільки 41% і заборгованість за грудень місяць становить 15 мільйонів 15,8 мільйонів гривень. За січень місяць заробітна плата 26 мільйонів, не виплатено ні копійки. Друге питання. Було міністром заявлено, що на будівництво шахти номер 10 після її відвідань з участю наших журналістів міністр залишився задоволений станом ведення будівництва на цьому підприємстві. І як було заявлено, 84% готовності – це дуже великий відсоток, не дивлячись на 26 років, яка шахта будується, готовність цього підприємства. Було заявлено, що кошти в сумі 200 мільйонів буде виділено на будівництво шахти номер 10 Нововолинська у цьому році. І, як висловився міністр, за 6-9 місяців з участю підприємств, які будуть ліквідовуватися, поставки обладнання, шахту можна буде запустити в роботу. На сьогоднішній день це питання поки, ну, будемо так казати, воно в підвішеному стані. Третє питання. Державна підтримка вугледобувних підприємств на собівартість тонни продукції. Якщо в коаліційній угоді було озвучено, що до 2020 року державна підтримка на собівартість тонни готової товарної продукції буде поступово знижуватись на 20%, то ми, шахтарі, це розуміли. І по державному підприємству, якщо У 2014 році по жовтень місяць державна підтримка була одна. Потім, коли ми врахували 20%, державна підтримка стала іншою. І я не називаю спеціально цифр, тому що це все паперові цифри. І третя цифра, коли одну тонну вугільної продукції буде продаватися без ПДВ 1260 гривень, тоді ми вийдемо на мінімальну дотацію з державного бюджету, яка по державному підприємству «Волиньвугілля» буде складатися 107 мільйонів на 2015 рік. Але на сьогоднішній день ці всі цифри не озвучені і невідомо, чи вони будуть розглядатися на Верховній Раді. І четверте питання – це питання виконання тих соціальних, повернення тих соціальних пільг, які користувалися шахтарські колективи, інваліди і ветерани шахтарської праці до грудня 2014 року. Єдиний момент на сьогодні, який може нас задовольняти і озвучено було, що ДТЕК зобов'язався брати 100 тисяч тонн вугілля із Львівського вугільного басейну. Потрібно відмітити, що центральна збагачувальна фабрика Соснівки вже не працює другий місяць, і наше вугілля із-за відсутності проплати за електроенергію мають великий борг, і наші підприємства не відправляють. Там було відправлено тільки 7 тисяч тонн на ЦОФ, на збагачення, і після першої декади ми не відправляємо. Але ДТЕК від Бужанської шахти і шахти номер 9 напряму бере наше вугілля, газове, наша марка ДГ, газовий длиннопламенний, для того, щоб виробляти електроенергію на Бурштинський і Добротвірський ТЕЦ. І потрібно сказати, що цю умову на сьогоднішній день ДТЕК виконує. Відправлено на сьогоднішній день біля 20 тисяч тонн і шахти номер 9, і шахти Бужанська на ці дві електростанції.
Як запевнив голова теркому, жодних чітких відповідей від вищого керівництва держави немає, а це наштовхує на невтішні думки. Відтак було прийнято однозначне рішення черговому шахтарському мітингу у столиці таки бути. У день прийняття Верховною Радою змін та доповнень до бюджету 2015-го гірники з усієї України влаштують акцію під стінами парламенту і все-таки сподіваються, що їх почують.
Пленум Центрального комітету профспілки, який відбувся 17 лютого в місті Києві, на якому були присутні представники територіальних комітетів всіх регіонів вугільних, які знаходяться на території держави Україна, прийняли рішення пікетувати Верховну Раду під час внесення змін до державного бюджету вугільної галузі на 2016 рік. Як ви самі чули, на днях буквально і прем'єр-міністр, і міністр фінансів заявили, що бюджет буде прийматися дуже жорсткий. Це робить виводи ті, що навіть те, що було в грудні прийнятий бюджет без об'явлення його статей, бюджет на вимоги Міжнародного валютного фонду буде прийнятий ще більш жорстокий. Ми за цей час, терком профспілки, отримав відповіді від президента, від прем'єр-міністра, від Кабінету міністрів, від міністра, від обласної державної адміністрації про те, що питання шахтарські, в тому числі по Нововолинську, зроблено все для того, щоб були внесені на розгляд Верховної Ради, який буде розглядатися 3 березня. Але, щоб підтримати наші вимоги, щоб до нас вийшли депутати від фракцій, які будуть лобірувати шахтарське питання, шахтарі Нововолинська разом із шахтарями 35 шахт, які знаходяться на території України, будуть знаходитися в день прийняття доповнення і в цілому бюджету, і доповнення по вугільній галузі України під Верховною Радою.
Юрій Іванович повідомив, що від нашого Волинського регіону до столиці відправиться делегація зі 100 шахтарів. Ми обов'язково будемо на цій події, тож разом тримаємо кулаки за наших гірників і сподіваємося на повернення із гарними новинами.